Вітаю вас, дорогі глядачі та глядачки! Враховуючи ваші інтереси, сьогодні ми будемо обговорювати дві актуальні теми. Сезон ЗНО щойно розпочався. Я хотів би поговорити про емоційний стан кожного, хто йде на тестування.
Пора уже идти, давай соберись. Стой! Ты не готов, ты не готов, ты не готов, ты не готов. Ты всю ночь сидел за компьютером, какой ты готов?
На жаль, наша пам'ять починає погано працювати, коли ми знаходимося в стані стресу. Я вас запевняю, хвилюватись нічого, налаштуйтесь на позитив та усьому шукайте глибокий сенс. Чи знаєте ви, що найкращий спосіб другу вирішити проблему – розказати йому анекдот? Так, це насправді дуже дієве рішення. Поки він буде посміхатися, його мозок буде аналізувати і до нього прийде несподівана ідея. Все це я вам кажу для того, щоб ви не втрачали своє почуття гумору, раділи життю і правильно вміли налаштувати себе на екзамен. Думайте позитивно, освіжіть ваш мозок, йому також необхідний відпочинок. З таким настроєм ви йдете на іспит як на свято.
Экзамен для меня всегда праздник, профессор.
А тепер про те, як швидко підготуватись до ЗНО. Я впевнений, що в останні дні ви вже вивчили все, що тільки можливо, і в голові у вас вже також все встигло перемішатись. Така, знаєте, собі каша-малаша вийшла. Пропоную вам скористатися сучасним методом узагальнення знань. І полягає він у створенні візуально опорного конспекту.
Наша пам'ять зберігає не слова, а вона а, зберігає асоціації, картинки, зв'язки та послідовність, які виникають у нас під час вивчення якогось матеріалу. А, Відтворіть якусь асоціацію, фантазуйте, і ви здивуєтеся від того, скільки ви можете запам'ятати. Одним із методів для того, щоб найкраще запам'ятовувати великі обсяги інформації, це є створення або ж візуальних конспектів, або інтелектуальних карт, які розробив в свій час Тоні Б'юз. ЗНО – це набір запитань, на які потрібно дати конкретну точну відповідь. І завдання ЗНО – зловити вас у незнанні. Воно не перевіряє вашу здатність мислити. Часто потрібно відтворити інформацію так, як вона є написана у підручнику. А це можуть бути, на перший погляд, непримітні дані та якісь деталі. Подивимося на візуальний конспект, який розробив освітній холдинг OpenEdu.
Тут є така візуальна карта про Ліну Костенко. Зверху ми бачимо її біографію, а знизу творче життя. Тренуйте вашу пам'ять та створюйте власні візуальні конспекти.
Підійдіть креативно до систематизації інформації, і ви згадаєте все. І наостанок, якщо ви не набрали достатню кількість балів, тьфу-тьфу-тьфу, це зовсім не причина впадати в величезну депресію. У вас ще є як мінімум одна можливість. Так, одна можливість. Навіть в найкритичніших ситуаціях у вас є як мінімум чотири варіанти виходу. Один з варіантів – ви можете поїхати вчитися за кордон, і навіть безкоштовно, якщо напишете хороший мотиваційний лист і отримаєте стипендію. А стипендію в євро чи в доларах, погодьтесь, це модно. Ще є варіант вступу до коледжу. Ви вступаєте не на перший, а на другий курс. При цьому період вашого навчання не збільшується. Два роки в коледжі, два в університеті і диплом бакалавра у вашій кишені. Пам'ятайте, що гарну освіту в Україні можна здобути не тільки в державному, а й в приватному навчальному закладі. Так що обирайте. У недержавному вузі більш індивідуальний підхід до кожного. Недержавні університети швидше прилаштовуються під запити ринку праці. В них більш демократична атмосфера і більше можливостей для студентів. Але знайте, випадковостей не буває. Ви зараз там, де ви маєте знаходитись в даний час і за даних обставин. Це найкраще місце для вас. Успіху вам!